Ми зараз пропрацюємо і з міською владою, і пропрацюємо з тими громадськими організаціями, які займаються подібним видом діяльності. Тобто з'ясуємо, де кращі умови, де зручніший під'їзд. Можливо, ми укрупнимо ці пункти збору. Але моя особиста позиція, що якщо таких пунктів збору буде декілька, це жодною мірою не зашкодить. От, тому що місто Рівне досить велике, можливо, комусь буде зручніше, наприклад, підвезти продукти в якийсь конкретний район міста, от, і там їх залишити. Ну, тобто, я не думаю, що це зашкодить, це, напевно, лише спростить процес прийому. А для того, щоб, наприклад, ефективніше відправляти вантажі, цілком можливо, що ми їх будемо по тому, як буде формуватися вантаж, ми можемо об'єднати з декілька складів, однією вантажівочкою відправити. Для того, щоб там, ну, трошки зекономити, напевно, на пальному, на автотранспорті. От, тобто, після того, як ми з завтрашнього дня починає працювати цей склад, от після того, як він запрацює, ми скоординуємо ті всі дії.